Полежать 5 хвилин.
Ні.
Ні, чого.
Масюшик мій. А ні, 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 стій.
Стоять.
Ні. Це ж не так все легко. Диви, бачиш циферки?
Да.
Бери першеньку і читай.
Подарунок знаходиться там, де є багато песиків.
Так, багато.
Що там
Знає Сашулька. Я не думала, що так швидко здогадається.
Я знаю, там песики.
Так, що це? Отак, да, просто здирай.
Це так?
Да?
О, прикольно. Прикольно.
Такий подаруночок.
Прикольний.
Ну все, подарунки закінчились.
Ні, друзі.
Два? А скільки це має бути подарунків?
А тут номер. А що, п'ять подарків буде?
Так, давай читай. Я не знаю.
Ти читай, там написано йти в школу, там чистить зуби.
Подарунок знаходиться в білому ящику з круглим віконцем.
З круглим. Білий ящик.
А ну подумай.
Ну давай. Нема білого ящика.
А ну подумай, де це він може бути?
Де ж це білий ящик може бути? Ні, нема, нема.
Холодно, холодно.
Холодно, точно.
О, холодно, холодно.
Таке біле, квадрат.
Чуть тепліше, холодно, холодно, чуть тепліше, дуже гаряче.
Дуже тепло.
А, пече.
Так, ще одненький. О, це, звісно, Сашуня, ти дала.
Ой, ма, дайте.
Можеш роздерти просто збоку.
Розірвати. Обережно тут.
Да, мась, треба обережненько.
О! Ой, я таке хотіла.
Хотіла таку точно.
Круть.
Да.
Так, наступне завдання.
Ні, дайте сюди поставлю, щоб я ногами не
Щоб не розбились, да.
Мені показало, що воно тут зараз розвалиться.
Ну, була за крок до того.
Да.
Що?
Була за крок до того. Так, наступне читаємо.
Подарунок знаходиться в сріблястому
Конусі.
конусі знайди. Да.
Так, сріблястий конус. Що у нас таке є?
Не знаю.
Пошли дивитися. Холодно, тепло. Дуже гаряче, вже дуже гаряче. Ні-ні-ні, холодно, холодно. Холодно, дуже холодно. Там все холодно, холодно. Дивимося, сріблястий конус. Конус — це така довга. Я перепутала, конус — це ж конус. А це циліндр.
Ну.
А циліндр він як?
Да. Ну, циліндр, як бочка, це циліндр.
Такий довгий, круглий. Є, да?
Подожди.
Переходимо до чогось цікавішого.
Це йти в школу, та чистий зуби ще два осталось.
Ні.
<laughs> Я така не поняла, чого всюди горить, а тут ні.
Подарунок знаходиться там, де стоять мамині речі, якими вона користується майже щоранку.
Ого. Ні-ні-ні-ні-ні, холодно.
Холодно.
Холодно, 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 холодно. А ну подумай, Мась, чим мама от прокидається, чистить зубки і йде бере свої деякі речі майже щоранку?
Ой.
<laughs>
О!
Давай далі.
А, Сашунька вже заглянула.
Я плачу, це твоя. Ні, дайте ножниці, я не хочу це гарненьке таке.
Тримай. Таке красивне. Блін, бачиш, вже підглянула трошки Сашунька.
І що?
Ну, нічого страшного.
Та я буду робити. Ну, нічого страшного.
Да. Що ж там може бути?
Дереза.
Коза Сашунькіна.
Розпаковка.
А давай все ж таки підемо, напевно, ще останній подаруночок заберемо. Що ж там? О, <laughs> бач, вона тебе вітає.
Прокинулась.
О, так лапку тобі дає. О, справжній ранок.
<laughs>
Я виключу.
Стоять.
Мась, Мась, ти ж прочитай. Не знаю на що, але прочитай.
Ой. Подарунок знаходиться в чомусь коричневому квадратному, поруч є фотографії. Фотографії, ну так.
Так, погнали. Що ж там де це?
Ну, ось фотки. Ось квадрат.
Коричневе, квадратне.
Прямо.
А чому воно таке велике?
Ну тоді як велике, запихай назад.
Ні.
Може, ти не любиш великі подарунки?
Обережно. Отак бери і неси.
Я поштальйон.
Поштальйон. Носки маленькі несуть.
Це здорове. А що це таке?
Не знаю, Сашенька, що це там може бути таке.
Здорове. Я його чуть не впала. Може, щось м'яке?
А може, й щось і тверде. А може, трошки м'якого і трошки твердого. Може, це такий великий слайм.
Ой, круто буде.
М'ягкий.
Що?
Угу. Або не слайм, або.
Мама з татом загорнули і забули, що ж там таке.
Де?
<laughs>
Ну, загорнуте прийшло. Кита, дай на ножниці.
Фігня частину випуск. Дай тут, а, бо там мало місця.
Давай, давай. Давай тут.
Це що, коробка в коробку?
Там ще одна дитинка, твої сестричка.
Ти ж хотіла меншеньку.
Да!
Все, там сестричку запакували.
Ура! Воно реально запаковане в пакет. Що тут желізне воно закрите?
Ну, щоб дитинка не вирвалась.
А? Я вже поняла.
Ножнички он тато дає, може, потрібні. Ще візьми, справся з такою коробкою.
А?
Ще візьми, справся з такою коробкою.
Диви.
<laughs> Що там? Отак. Яку мась? Так, їдемо ми на святкування. Міша мені привіз ось такі квіточки, такий красивий колір, капець, дуже ніжний. Я в позитиві з Сашулькою. А потім буду передягатися ще в кафе, просто в штанах мені буде зручно дуже. Настрій у всіх класний, мені трошки болить голова, але загалом все чудово, їдемо на святкування. Ми вже прийшли в Позитивіус, там уже трошки діток зібралося.
Піщать.
Да. Граються кульками. Сашенька буде в великій цій бульбашці. Яка краса.
Так, мені так голова болить, Міха мені привіз кави попить. А тут, а де моя?
Оця твоя.
Оця?
Да, я не сипав нічого, бо не.
О, ти в шарі каві був, так?
Ти що, не побачила зразу?
Ні, я зразу не зрозуміла. Так, щось вже там хлопає.
Побігли на серединку галявини.
Так, тортик Сашунька буде свічки задувати.
Так, Валечка, вставай.
Такий настіж.
Цукерки кладіть біля своїх тарілочок. Так.
Ой, пахне.
А всі по центру. Ох, будемо зараз співати дуже велику пісню, яка всі бажання враз здійснює.
Так, Сашулька дала цукерочки. У нас з Мішою перекус. Нам виділили по тортику. Будемо куштувати. Так, ми вже одне свято відбули з дітками. Сашуня в бахілах ще з кафе. Несемо подаруночки. І далі вирушаємо вже з дорослими святкувати.
Дай. Мама.
Сашунька, ти задоволена, Мась?
Да.
Да, ще подаруночки будемо розбирати, а, Мась?
Да, мама.
А.
Я хочу взяти з собою коняку хобі-хорсінг.
Взять з собою? Бери. Хобі-хорсінга свого, звісно ж. Козу?
Може, і ручку, і песик блокнотик. Мені треба ручка.
Тоді ми зараз прийдемо, ти зразу собі збери речі, які ти хочеш взяти.
Що?
Фух.
І хобі я буду сповідати.
Ага, мені так боліла голова, але Міша мені приніс каву і мені просто як рукою зняло.
Мені дуже понравилось.
Дуже?
Але немає ленточок на голові.
Ні, нема.
Та блін.
Мене там діти теж закидали ленточками. Прийшли на святкування, нас з того стола перемістили в цей. Ось так дуже красиво виглядає. Будемо чекати гостей. Ще хвилин 5, та й будуть сходитись, я думаю. Міша каже, вже 7 хвилин, як ми мали <laughs> відмічати, да?
Отмічати. Да.
Прикольненько тут, а її стіл такий красивий. І ми такі красиві.
Ми самі кращі.
Да. <laughs> Сашулька пішла десь на низ. Ждем. Так, зараз покажу. Нікого? Ми подумали, що вже хтось іде. Ось така я сьогодні.
Люди! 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 Де ви, люди?
<laughs> Тута?
Люди! Дивіться!
Сашунька з собою взяла свій хобі-хорсінг.
Я не знаю хобі, в мене
Красуня моя. Яка гарненька. Тик-дик, тик-дик. <laughs> Клас. Жінка котика малює.
Я був відсутній. А де я був
песик.
А, песик.
присутній, я просто був присутній навіть, ну, тройка за топчик. Тут пішла контрольна соса всі вальнув на п'ятерки, мені на п'ятерки і бабу. Вона, короче, проходить там тра-та-та, там якісь 2-3 дні, типу, результат.
Наші гості вже порозходились трохи. Да, Мась?
Песика намалював.
Ану, покаж мені.
Боже, який гарненький пес.
Який гарненький песик.
І ось він.
Мась, це ти змалювала?
Да.
Капці, всі капці.
Дуже красивий.
Мені подобається цей зошит.
Так, зараз беремо то.
Скажи, прикольний.
Ми вас підвеземо, куди ви йдете?
Я знала, що тобі з песиком сподобається. <laughs> Антистресик такий.
Я теж хочу пройтись.
Ні. Так, на годиннику вже, напевно, за 12, можливо, навіть час.
Мам, а потримай ось тут.
А ми тільки прийшли додому.
Води мене через цю штучку.
Сашунька з коняшкою.
Да, можеш мене вести?
Давай. Ой, давай. Тик-дик, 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 тик-дик. Тик-дик, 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 тик-дик. Як це воно називається?
Хобі хорсінг. А можна просто, це так називається.
Хобі-хорсінг.
Така.
Беремо торбочки.
А?
О, пішли, тато, допоможемо занести, бо там купа-купа всяких торбів іще.
Беремо. Квіти, квіти.
Ще купа їжі залишилось. Їжі дуже багато залишилось прям.
Дуже багато залишилось.
Я думаю, завтра мамі з папою щось занести, ще щось. Так.
Бери квіти. Ой, Алічка, в мене розв'язався шнурок.
Так, давай я оце візьму.
Перестанеш знімати?
Ні, ще. Ще знімаю, а що ти хочеш щось сказати особисто?
Скажеш коли. Да.
Ладно. Так, у нас уже вечір, вже ніч, можна сказати. Сашулька розбирає подарунків, подарунків багато. Тут вже ми поскидали трошки коробки в коробки, пакети в пакети. Дещо вже розпакували. <laughs> Конвертиків багато вже позбирали, можна буде щось купити. Тут і книжечки, тут і такі песики, і конструкторів два штуки, да, Мась? Мась, а візьми, де ось ці кульочки?
Три.
А, ось вони.
Чотири, мам.
Щоб потім не згубилось, давай ми їх назад сюди поскидаємо. Оп. От, наприклад, Сашулька дуже хотіла ось цього папужку. Такий будиночок папужка.
Добре.
І їй хрещена подарила з хрещеним.
А можна, будь ласка, відкрити? Не відкривається.
Да, зараз, Мась, я ось сяду.
Зупинив, щоб почув, що ми говоримо.
Він сьогодні дозволив Сашульки спати з мамою, да, Мась?
Так.
Сашунька доскубує. Поки що нехай стоїть, Мась. Ось так. Оп. Тут, я думаю, тобі.
Бачиш, що Оля все це.
Зараз, Мась, секунду. А ти можеш поки скупити в якусь іншу. Ось сюди, наприклад, чи сюди. А ну дай мені оце цікаво, чи що це? Зрозумій мене, гра в слова.
Ось дома тут ззаді.
Я думаю, оце теж щось прикольне гулять.
Мам, там ззаді щось не там є.
Ну да, я думаю, це прикольна гра, яку можна так сімейно погуляти.
Може, якось пограємо.
Коротше, купа всього, купа всяких таких і дрібничок, і таких прикольних. Ось, наприклад, робить з гіпса і розмальовувати. Прикольна штука. Я оце прям хочу з Сашулькою разом зробити.
Я завтра це буду робити з тобою.
Завтра? Мені дозволиш трошки з тобі допомогти?
Та я ж з тобою хочу.
Якусь одненьку, да? Зі мною?
Таку одненьку, 2, 3, 4, 5, 10.
<laughs> Да, в компанії воно краще.
Ну давай ми будемо маленькі робити, щоб воно не щоб гіпс швидко не випав.
Давай, Мась, давай. Ось така ще книжечка. Сашулька таку, оказується, хотіла, да, Мась? Оп. Як це сказати, опинилося, що вона таку хоче.
Опинилося.
Не знаю, чи це вірно, але
Так, це така я хотіла.
я дуже люблю нюхати оці книжки, такі новенькі, дуже гарно пахнуть вони.
Я люблю.
Таку книжечку.
Я просто ще з першого класу хотіла 36,6 котів.
Да, Мась, ми дочитаємо Полі і будемо цю починати читати, правда? А, це ще й детектив.
Це детективи, а яка частина?
Круто. Це щось прикольне має бути. Ану, подивись, яка частинка.
Не написано? Ну, нехай.
Я думаю, це якась.
36,6 котів, детектив. Ми розберемося. Я думаю, це цікава книжечка. Такі солодощі. Тут ще така сумочка, ми вже позабирали конвертики з грошима. Тут так кетчуп іще. Щось дітки не сильно їли. Я не знаю, минулого року кетчупу одну ми взяли, його не вистачило, а цього року прям залишилось дуже багато, щось дітки не сильно їли. Тут різні солодощі. А це що?
Бо діток мало було.
А дивись, Мась, це звідки?
Це з конструктора.
А з якого? З цього великого чи з маленького? З великого, напевно, да?
Ще з меншого. Це
Ще з меншого. Дивись, я отут залишу.
цього.
А, такий ще геть малесенький був, да?
Ну, це Настя.
Все, ми отак, бачиш, отак залишимо.
Мам, тебе тато зве.
Зараз міг, зараз я йду. Що тут у нас? Така якась штучка, не знаю. Тут, напевно, макіяжі цим робить. Да, eyeshadow, lipstick. Це такий наборчик для макіяжу, я так думаю.
А як мені його розпакувати?
А ну, давай секундочку. Так. Як він тут? Зараз ми.
Це рідкість.
О, ось тут на магніті. Опа, наклеєчки якийсь. Педикюр, манікюр, помадка.
Дзеркало.
Прикольно. Дзеркало таке прикольненьке.
Дзеркальце.
Сашунька буде лялечок своїх фарбувати.
Тихо.
Зараз буб.
Ні, це не треба йти, треба йти.
Тут, а зараз, зараз буб. Це плести браслетики.
А так ти слухай.
Дуже прикольна штучка.
О, да.
Теж можемо робити разом, якщо захочеш.
Да, хочу дуже. Ой, я собі такі ножички.
У нас завтра буде час, щоб щось робити. Тут давай вкусняшки сюди поскладаємо. Ой, усе вивалилось. Тут пакетик, а все вивалилось сюди. Ми його покладемо.
А, ой.
Купа солодощів.
Тато щось там буде.
Да, тато включив мені пісню. Тато наш дуже любить бумбокс. Це упаковка, звичайно. Ми її сюди покладемо. Це гроші не справжні, <laughs> якщо що. Завтра ми в школу не підемо. Ми будемо балдіть, відпочивати, правда, Масюш?
Угу.
Да. Наші кульки, наша шторка. Ой, тут трошки воно вже впало. Я мала його почепити назад, але не почепила. Не було в мене часу на це. Тут козочка.
О.
Ой. Козочка є. Песик ось такий, в Сашульки такий вже є.